Тендерну процедуру на металеву писанку в Коломиї проведено незаконно, стверджує експерт із публічних закупівель Мирослав Сімка. І поки готуються документи в антимонопольний комітет, в міській раді виправдовуються: закупівля планова. Деталі у сюжеті наших журналістів.
Я, ну, я таке, якщо чесно, я таке перший раз в житті бачу.
Це реакція експерта із публічних закупівель Мирослава Сімки, коли ознайомився з тендерною документацією на металеву писанку, яку встановили в Коломиї двадцять четвертого серпня. І йдеться не про захоплення, а про порушення.
Знаєте, це така як сюрреалістична закупівля, де все навпаки.
Учасники тендеру повинні були подати документи до двадцять третього серпня. Натомість майже всі документи переможниці ФОП Анюк Ольги Володимирівни подані двадцять четвертого серпня, коли їх вже не можна було подавати, каже Мирослав Сімка.
Вона каже, що тут якийсь технічний збій і так далі, ну, але це, це вже не має ніякого значення. Документів немає, вони всі підвантажені двадцять четвертим числом, а відповідно вони не можуть бути двадцять четвертим числом завантажені, розумієте?
Тим часом у міській раді проведення такого тендеру коментують обережно і, найцікавіше, мовляв, досі не знають, хто виконав замовлення.
Ми, ну, ми не знаємо, ще хто вик, ви, ну, виконав. Зараз, по факту, об'єкт встановлено. Саме основне питання, за нього не оплачено жодної копійки.
То чи буде місто платити за писанку шістсот тисяч гривень? Андрій Радовець відповіді начебто не знає і по-філософськи підсумовує – час покаже.
Як буде розраховуватися, як це все закінчиться, це вже час покаже. Але зараз ніяких витрат на це не було здійснено.
Представники Центру громадського моніторингу та дослідження вже готують звернення до компетентних органів, у тому числі писатимуть і до антимонопольного комітету. За таке проведення тендеру передбачена відповідальність, продовжує Мирослав Сімка.
Закупівля протиправна, тобто буде покараний і замовник управління комунальної власності, і учасники. Учасники будуть оштрафовані і в списку антимонопольного будуть три роки відпочивати від державних закупівель після такого тендеру, а замовник буде оштрафований вже Держаудитслужбою за результатами проведення моніторингу.
Юлія Марциновська, Марина Максимів, Сергій Угрин, Ігор Кофлюк. Події Н Т К.